WineJudge – це інноваційний мобільний додаток, який змінює парадигму оцінювання вин на міжнародних конкурсах. У світі, де смаки та аромати вин перетворюються на мистецтво, ми вирішили зробити процес оцінювання вин точним, ефективним та сталим. Часто у цій галузі піддаються суб'єктивності та недостатній об'єктивності в оцінюванні. Ми це розуміємо і пропонуємо універсальний підхід, який поєднує точність, довіру та ліквідність. Замість того, щоб працювати з окремими випадками, ми створюємо єдиний стандарт, який спрощує процес оцінювання та допомагає уникнути помилок. Це одна з наших противаг проти конкурентів. Наша складова – це важлива додаткова можливість. Ми розробили спеціальний модуль, який дозволяє оцінювати вина за їх якістю та відповідністю вибраним стандартам. Це дає можливість глибше розкрити смакові відтінки кожного вина та забезпечує більш точну оцінку. Команда WineJudge – це поєднання фахівців в області винного суддівства, програмування та дизайну. Ми вже успішно пройшли деякі проекти, які показали відмінні результати і отримали позитивний відгук від експертів та організаторів конкурсів. Ми плануємо розширити свою присутність на ринках Європи та Америки та інших країн, де виноробство є важливою частиною культури. Ми розробляємо нові функції, співпрацюємо з виноробними галузями та залучаємо інвестиції для прискорення росту. Наша бізнес-модель включає безкоштовне використання для аматорів з метою реклами, а також платну підписку для професійного використання. Ми маємо чітку стратегію щодо доходів та плануємо досягти обсягу в сто тисяч євро найближчим періодом. Таким чином, ми створюємо інструмент, який робить процес оцінювання вин точнішим, ефективнішим та сталішим. Це справжній прорив у світі виноробства, який змінює правила гри та надає можливість глибше насолоджуватись смаком та ароматом вина. Приєднуйтесь до WineJudge, щоб разом з нами впровадити інновації та й змінити підхід до оцінювання вина.